У музеї вишиванки в Чернівцях представили вперше відтворену вишиту сорочку письменниці Ольги Кобилянської. Майстрині відтворювали вишиванку впродовж року. Вона виконана у червоно-жовтих тонах із золотистими лелітками.
В вашому музеї в Чернівцях зберігається особиста сорочка Ольги Кобилянської. І, звичайно, це нас дуже зацікавило. Ми приїжджали того року до вас, ми презентували сорочку Бандери і одразу пішли в музей. Нам дозволили відфотографувати, подивитися, як вона зшита, як вона вишита. І за рік ми створили таку сучасну версію, але копію вишивки сорочки Ольги Кобилянської. Ми нашили такі блискавки для того, щоб вона виглядала як нова, але не як музейний експонат. Але вишивка і схему, яку ми відтворили, це у нас копія оригіналу. І сьогодні ви зможете подивитися сучасну версію цієї сорочки на Лесі Воронюк.
Ми від військових отримали вишиті сорочки та рушники з Харківщини, Слобожанщини, які були врятовані із абсолютно зруйнованої школи. І серед цих експонатів є новіші речі, де 60-х, 80-х років. Так само є і експонати, яким близько 100 років. Це Слобожанська Україна, і тим більше вона цікава, сподіваюся, для буковинців, тому що це зовсім інша. В цьому і багатство української вишитої сорочки, що кожен регіон мав свою, але разом з тим це все є наше таке питоме українським явищем.
Я проживаю в Чернівцях 52 рік. Приїхала сюди по направленню з Харкова в 1972 році. З задоволенням побачила ці вишиванки. Навіть в мене є вишиванки такі схожі, як тут виставлені, бо мої батьки переїхали в Чернівці з Харківської області і забрали всі ці рушники, скатертинки забрали. І цим ми користуємося в святкові дні.
Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.